Схема давня як світ, так, давайте нам земельку за дешево, а ми вам потім квартирка, квартирками віддамо. Ну і от Чернишову таки вручили підозру, хоча, знову ж таки, люди подейкують, що він з близького оточення Зеленського, і навіть там в нього є кумівські стосунки з його дружиною, з першою леді. А що ця вся історія означає? І, ну, це якийсь такий серіал уже назріває.
Е, По-перше, е, версії, що дві, дві версії, одна красива, одна реальніша. Е, Красива – це що є дійсно чесні офіцери в НАБУ, яким по барабану на Татарова, або принаймні які хочуть зробити кар'єру на, на такій історії, і е, вони дізнались про якісь факти, почали крутити. От, е, ну, для того, щоб і принести користь Україні, зробити е, якби ступеньку в кар'єрі, розуміючи, що коли ця влада злетить, запит буде саме на тих, хто не прогибався під Татарова, а тих, хто, скажімо, вопреки Татарову робив якісь кроки для того, щоб е, ну, злочинці понесли покарання. Мені ця версія дуже подобається, але може бути інша версія, що це поверхи Банкової, як знаєте, башти Кремля воюють між собою, так і у нас поверхи Банкової можуть між собою воювати і таким от нехитрим способом ну, наносять один одному удари, да, що хтось хоче підставити там Єрмак з кимсь воює і його креатури там підставляє. От, і таким от нехитрим способом, ну, вони зводять між собою рахунки. І те, що він поїхав і не повернувся, це дуже знакова тема. По-перше, що е, е, ми бачимо, що е, однією з мотивацій у зелених є мотивація, яку я називаю, ну не тільки я, мотивація Франка, да? Е, друзьям все, врагам закон. От, і тут е, всі кажуть, та перестань, не переживай, ми дамо тобі уйти в сторону лісу. Да? А тут щось не склалося, і він спочатку поїхав. Чому я не вірю в його казки, що це просто-напросто відрядження було? Ні, тому що воно було зненацька. Перше. Друге, він приїхав в Відень і неочікувано для їхнього міністерства. Тобто у них в протокольних відділах ні, нічого не було. Тобто міністр закордонних справ Австрії нічого не знав, вернее, ну і е, такий же ж, ну, міністр е, відповідний до, ну, до його посади в Австрії ніхто нічого не знав. Взагалі там в Австрії про цю поїздку не знали. Він приїхав в Австрію чому? Тому що Австрія досі Фірташа не видала, тобто вона не видає тих, хто е, до них тікає. Да? І тому він поїхав до них, там, потім перелетів там ще в одне місце. І він ясно е, сказав, я повернуся тільки коли будуть якісь гарантії.
І до нього полетіли спеціально навчені люди, почали десь там зустрічатися. Е, е, Потім ще інше, е, яка тема, у нього на це, на цю поїздку, як де якби він був відряджений, у нього була запланована своя внутрішня конференція, на якій він офлайн мав в Києві виступити. І він тікає в Відень і виступає онлайн. Ага, і що ж там такого важливого в Відні ти зробив чи підписав, що ти прокукарекав оцю е, свої, свій основний базовий захід всього міністерства, який ви готували там місяць, да? Е, щоб що, щоб потім е, по е, Зуму виступити, ну це взагалі шикарно. От, е, то що це ще раз свідчення, що він таки втік. А коли повернувся, вони обставили це. Ні, ну типа я ж просто повернувся з відрядження. А насправді ми мусимо читати між рядків, що вони домовились, що йому дали тверді гарантії, що його справу запутають у трьох соснах. Якщо офіцери НАБУ не будуть е, ну, самі е, зголошуватись на те, що там, ну, за якусь мотивацію вони запутають справу самі, да? Її просто заберуть у НАБУ, е, передадуть в Генпрокуратуру, в Д Б Р, ну кудись, в С Б У, і потім, е, і потім воно там загубиться. Тобто йому дали тверді гарантії, що чудак, не переживай. Але всередині, всередині, е, всередині тепер зеленої команди тиха паніка, Аня. Чому? Тому що я це ж багато чого кажу, тому що інсайди є, що дійсно всі тепер слідкуватимуть за цією справою. З одного боку ми, чи вийде з цього щось, чи запутають в трьох соснах, але зелені ще більше. Тому що якщо не запутають, і справа буде йти далі, команда Зеленського почне розбігатися, як щурі е, з тонущого корабля. Це однозначно. Так що ми з тобою слідкуємо, а у них, а у них оцей Задорожній, що ти фоточку показувала, він слідкує отак, і от прям переживашка.
Ні-ні-ні, я Задорожного ще не показувала, але зараз покажу, якщо дуже просите. <laughs> От, то був Васильєв.
Да, ось, то Васильєв був, да.
То ще, знаєш, не, не, не найбільший зашквар зелених, я тобі скажу, він ще можна його віднести до...
Васильєв, Васильєв, да. Да, да.
Ну, просто він, він собі непоганий, очевидно, чоловік, просто вони попали всі, знаєш, хвилею цією, трошки не, не туди, вони не, не догнали, куди вони попали.
Ну, е, ну, я, е, я, знаєш, я дивився в дитинстві, можливо, і ти фільм е, «сімнадцять мгновений весны», і там український актор е, грає Карла Вольфа, генерала, а, Лановий, українець. Е, і там у нього є фраза, його питають, там, так як, ви хочете вот этого назначить міністром, он же был в С С. І Карл Вольф, ну він же Лановий, каже, а у нас всі були в С С. Так вони, якщо думають, що якщо вони були в слугах народах, і це отмазка, то що всі були в С С, або старий ще совєтський анекдот, там, ті, коли, коли дедушка приходить е, в райком партії, да, це ще совєтський анекдот, прийміть мене в К П С С, в, е, а, ні, прийміть мене в К П, Е, ви хотіли сказати ка пе ес ес? Ні, в ес ес я вже був. От, е, і вони думають ще на свою кар'єру. Ну, треба було знати, куди ви йдете. Треба не йти туди, де у вас немає компетенцій.
Ми про них ще будемо говорити, бо в нас парламент взагалі е, трішки здувся і якось наче у нас немає найвищого законодавчого органу в країні, бо в нас така офісно-президентська тепер якась республіка.
Е,
Виходить так. Давай ще про Чернишова завершимо. Що врешті відбувається? Дехто пов'язує цю історію з очікуваними ротаціями в Кабінеті міністрів і зміною прем'єр-міністра.
от, я ж до цього хотів перейти, що е, в разі, якби Ка- Чернишов відмовився повертатися, то вже сьогодні е, було б позачергове засідання Ради і, Ка- і Шмигаля б зняли. Ну, тобто, е, воно якби б незаконно зараз під час війни оголошувати вотум недовіри уряду. Але коли знімають Шмигаля, наприклад, по його самій же заяві, да, то уряд відставляється автоматично, відставили під Чернишова, а потім, якщо підозру йому б і вручали, то вже б сказали, ну, це ж екс-міністр. Да? Тепер, якщо, ну, умовно сказали, ну, вручили підозру і вручили, переживемо, типа, українчики забудуть про це через тиждень. Тим більше, що у них там ще два міністра з підозрами вже ходять, і нічого ж. От, е, єдине, щоб не було ніяких посадок, щоб прям, прям на засіданні Кабміну не арестовували ніколи. Якщо вони це будуть гарантувати е, і міністрам, і е, офісним, і е, депутатам, то, ну, ніхто з корабля на бал бігати не буде. Е, і тому немає необхідності міняти. Е, і Зеленський вже сказав, ну я ще не вирішив Шмигалем нічого. Тобто, ага, Шмигаль підвищений, але Шмигаля спишуть, як тільки пролетить чорний лебідь. Тобто вони визначились, що Чернишов повернувся і чорного лебедя нема. Немає е, того, що звинувачення, що Зеленський, це ж твоя кабміна, раз, е, та команда, раз в твоїй команді жулік на жуліки, значить жулік і ти. Ну, а як по-другому? Тобто, якщо п'ять-шість дефективних менеджерів жуліки, то хто їх кришує? Президент України. От, якщо вони вважають, що...
Що робить? Мінять Шмигаля.
Да, і тоді треба буде міняти Шмигаля і ставити, наприклад, там Юлію Свириденко. Зараз їм Шмигаля, ну, Шмигаль всього-навсього ширма, як і весь Кабмін. Рішення приймаються п'ятью-шістю дефективними менеджерами десь в офісі президента. Да? Погоджується Єрмаков. Все одно Єрмак все всім управляє Єрмак. І тому не треба ілюзій нам, ніяких ілюзій не потрібно. Е, і е, Шмигаль їх буде влаштовувати. Ні, треба поміняємо Шмигаля на когось іншого, такого ж, як Шмигаль, щоб уряд був і далі ручним. Це буде Юлія Свириденко, так вона ж давня подруга Єрмака. Ну, поміняємо, що шило на мило. Що Кабмін від того, що Шмигаля не стане, буде е, самодостатнім, що уряд буде е, впроваджувати е, урядову політику. Ні, офіс президента, уряд буде ширмою, все, або декорація, якщо хочете. На сцені, де е, гуляє е, Его Величество і кардинал Его Величества. От і все. Е, Так що з- з Чернишовим тут все ясно. Е, Знімуть його, значить, ми будемо розуміти, що захотіли на Шмигаля е, повісити весь- всіх собак. Не знімуть, як раз рішили ще собак поднасобирати, а потім все одно зняти.